Динамічна мережа як змінна структура суб'єктних суспільно-політичних організацій із соборним інтелектом великої групи. Суб'єкт – це наділена чуттям, свідомістю і волею активна істота, яка здатна пізнавати і змінювати світ. А саме, адекватно сприймати інформацію із зовнішнього і внутрішнього середовищ, здійснювати в раціональній площині її обробку та аналіз, усвідомлювати власні інтереси, здійснювати нормативне планування для їх реалізації, яке полягає у відкритому виборі засобів, завдань, цілей та ідеалів, цілеспрямовано діяти у відповідності до вироблених та прийнятих планів. З іншої сторони, згідно моделі особистості Роберто Асаджолі, суб'єктом можна вважати особу, психіка якої містить різні структури несвідомого та свідоме, у якому відбувається концентрація і утримання уваги на певних об'єктах впродовж достатньо тривалого часу, і яке спроможне обмінюватися інформацією з різними ділянками несвідомого. Відповідно, необхідною умовою створення колективного суб'єкта у складі групи особистостей можна вважати наявність у неї колективного свідомого, як спільної когнітивної моделі на базі даної структуротворної ідеї, а також актуального комунікативного майданчику, в якому відбувається ефективний обмін інформацією, її обробка в раціональній площині та здійснюється концентрація і утримання колективної уваги на певних об'єктах впродовж достатньо тривалого часу. В той же час структури несвідомого є спільними для всіх учасників колективного суб'єкта, окрім певних ділянок середнього несвідомого, які містять їх особистий життєвий досвід та швидко обмінюються інформацією з їх особистими свідомими. Мала група може автоматично набувати суб'єктності, оскільки між її учасниками у будь-який момент взаємодії формується цілком функціональний комунікативний майданчик, який дозволяє здійснювати ефективний обмін інформації та її обробку в раціональній площині. Велика ж група неспроможна у природний спосіб набути суб'єктності внаслідок неможливості створення ефективної поточної комунікативної площадки між усіма її членами. Тому комунікація у великих групах зазвичай відбувається у формі спікер-слухачі, причому більшість останніх завжди залишається невислуханими, непочутими і, відповідно, нереалізованими у великій групі. Дуже часто вони потрапляють під вплив харизматичних лідерів, які маніпулюють ними за законами психології юрби. Отже, необхідною умовою набуття суб'єктності великою групою є її спроможність діяти у складі всіх своїх учасників в раціональній площині. Це можливо лише при її поділі на малі групи різного функціонального призначення та координації міжгрупової взаємодії між ними. Одним із інструментів набуття суб'єктності великою групою або утворення її соборного інтелекту є динамічна мережа, змінна структура суспільно-політичних організацій. Її алгоритм передбачає вироблення і прийняття рішень у складі впорядкованої горизонтальної мережі, яка утримує взаємодію учасників у позиціях рівний з рівним, а виконання у множині тимчасових ієрархічних груп у позиціях тимчасової підпорядкованості учасників відповідальним виконавцям.
Життєздатність та конкурентоспроможність будь-якої організації визначається відповідністю її діяльності до циклу OODA Джона Бойда, який включає розгортання у часі наступної послідовності її типів – спостереження, орієнтування, прийняття рішення та дію. Проілюструємо діяльність суб'єктної суспільно-політичної організації зі змінною структурою, динамічною мережею, яка забезпечує утворення та розвиток соборного інтелекту великої групи її учасників. Згідно з циклом OODA Джона Бойда, фаза спостереження частково здійснюється учасниками організації під час їх перебування у зовнішньому середовищі поза рамками організації. З початком зборів у цій фазі відбувається активація соборного інтелекту. На першому етапі відповідальні виконавці доповідають зборам про результати виконання попередньо прийнятих рішень. На другому етапі розпочинається фаза орієнтування, і діяльність організації відбувається у профільних групах, розподіл учасників у які визначається їх компетенцією та досвідом роботи у відповідному профілі. Далі починається фаза вироблення і прийняття рішень. В її рамках учасники переструктуровуються у перехресні групи, де вони доповідають результати роботи попередніх профільних груп та обговорюють проекти рішень. Після зворотного переструктурування у профільні групи їх учасники виробляють узгоджені проекти рішень та обирають доповідача. На пленарному засіданні ці проекти виголошуються доповідачами від профільних груп і приймаються загальним голосуванням кваліфікованою більшістю. Після цього розпочинається фаза дії. Для її реалізації у відповідності до прийнятих рішень відбувається переструктурування учасників у тимчасові ієрархічні групи різного типу – виконавчі, проектні та процесні. Далі цикл повторюється. Багаторазове його повторення приведе до набуття і утримання організацією суб'єктності і, відповідно, утворення та розвитку соборного інтелекту великої групи її учасників. Дякую за увагу.